Вирішив поділитися з вами, українці, революційною ідеєю. Про що вона? Не тільки потрібно заборонити західні соцмережі, заблокувати їх, а покласти на лопатки весь клірнет, тобто інтернет, через блокування у всьому світі доменних імен, щоб весь інтернет ліг раз і назавжди. Раз і нема цього нету інтернету. Це раз. Друге. Вимагати від урядів своїх країн, щоб він, кожен уряд заблокував ці доменні імена. Це друге. Третє, що потрібно зробити. Створити веб три нуль. Він вже розробляється. Мережу нового інтернету на основі блокчейн-технології, яка не підконтрольна жодному серверу і не зберігається на серверах будь-яких, а на, лише на пристроях людей. Саме так і ніяк інакше. Також завдяки такій локальній всесвітній мережі на основі блокчейн-технології можна було створити і соціальні мережі з відкритим кодом open source, не підконтрольним нікому, жодній цензурі, де можна було продавати би все, що завгодно. Саме так і анонімно. Також відкрити онлайн криптобанки та будь-які альтернативні банки з картами платіжними систем нових, де всі ці оплати були б не підконтрольні вашим урядам. Як вам така пропозиція? Подумайте над цим. Саме так. Ось які зміни я пропоную. Я пішов далі, ніж Річард Столман, відомий програміст, чи Лінус Торвальдс. Я пішов далі, ніж вони. Я пропоную вам альтернативу нинішньому інтернету. Настав час нового інтернету веб три нуль. Саме так. Але, на жаль, він досі розробляється, на жаль.
Настане час, коли всі ці сайти, які є, впадуть повністю цими ай пі-адресами, заборонами. От, і кожен, кожен житель землі буде співвласником такого сайту і зможе дописувати код, мати свою соціальну сторінку в соцмережах з відкритим кодом, де може вказувати свої дані або не вказувати свої дані. Саме так. І дописувати код, і цей код буде доступний для всіх. І всі сайти повинні бути з відкритим вихідним кодом. З відкритим. Тому потрібно зробити мережу Web три нуль на основі blockchain. Без ай пі-адрес. З назвою сайту, просто з назвою сайту. От, кожен зможе створити свій сайт. Він буде автоматично становитись популярним. От. Ось так можна перемогти ClearNet, нинішній інтернет, який має, на превеликий жаль, обмеження, які багатьох не влаштовують сьогодні. Тому, тому Web три нуль жодних заборон не буде ні на що взагалі. Можна буде продавати все, що завгодно, поза межами будь-яких юрисдикцій. Ось це я називаю, як Річард Столман та Лінус Торвальдс, повна свобода. Та, як це називають криптоанархісти. Хоча я не анархіст, але я за повну свободу людства від тоталітарних систем контролю за вами. А ви як думаєте, шановні українці, чи потрібні нам нові мережі, соціальні мережі, де не буде цензури, де вас не будуть блокувати за думку, де ви можете висказувати будь-яку думку, і вас ніхто за це не заблокує. Просто не заблокує. Де буде повна свобода робити все, що ви хочете. І жоден закон такій мережі буде не указ. Саме так. І ніхто нікого знайти не зможе, якщо ви не вкажете про себе дані, звісно. Про таку мережу мріє кожен, правда? От. Тому я пропоную ай ті-фахівцям об'єднатися, хто за open source, і розробляти таку мережу юристам, світовим і несвітовим, щоб вдарити по клірнету, щоб багато людей перейшло в локальну мережу замість інтернету нинішнього, та перемогла так званий шлак під назвою цей Клірнет, який з обмеженнями прав і свобод людини і громадянина. А як ви вважаєте, чи потрібна така соціальна мережа? Це перше. Там буде не одна соціальна мережа, а багато сайтів, а також месенджерів, які нікому не будуть підконтрольні. І вони не будуть приносити великі статки своїм власникам. Що мається на увазі? Ну, можуть і приносити, але кожен може буде змінити той код той, тієї мережі на свій власний розсуд, свої сторінки, свого профілю. От про що я кажу. Навіщо нам цей клірнет? Навіщо? Потрібно зробити так, щоб доменні імена, на якому тримається цей клірнет, впали, як і ай пі-адреси. Саме так потрібно кооперуватися усім правозахисникам, це перше, світу. По-друге, криптоанархістам та тим, хто виступає за відкрите П О, щоб перемогти корпорації зла. Настав час перемогти корпорації зла та банки світові, щоб наші гроші були підконтрольні лише нам, а не їм. Щоб ми змогли виводити гроші і ганяти, як ми їх хочемо. Щоб вони не були підконтрольні нікому, окрім нас самих. Як ви вважаєте, чи тоді не зможуть нас контролювати уряди? Я вважаю, що вони тоді втратять реальний вплив на нас. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація коштує п'ятсот тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Консультація стосовно Т Ц К Т С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К Т С П тисячу гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до десяти тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.